Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і знову наша люб... люб... лю... <laughs> улюблена рубрика. Ось, дивіться. Ви знаєте, хтось сміється з цього, хтось ні. Але бачите, ця сімейка, вона настільки окутана туманом, настільки непрозора, невидима, вони є серед нас. Можливо, ми їх і бачимо, можливо, ми їх і чуємо, але ми не, дога... не здогадуємося, що це вони. І будемо так казати, це два світи. Між нами два світи. Вони живуть, таке враження, знаєте, ніби не в нашому світі. Ось. Але все рівно вони живуть з нами. Немає іншого світу. Не вірте ті, хто кажуть, що є якісь паралельні світи. Крім, е, коли душа помирає, вона все рівно залишається коло землі, у просторі землі. Вона нікуди не летить у далекі краї чи ще кудись. Все залишається тут. У нас немає іншої планети, все тільки тут. Ось. І планети – то все лампочки. І так. Ну, в принципі, кожен вірив, що хоче. Хтось вірив в Бога, хтось вірив в дідька, хтось вірив в президента. Ось. А я вірю в душу. От і все. В есенцію. І так, дорогенькі мої, у нас сьогодні таке запитання. В принципі, у мене три запитання. Я буду дивитися, щоб не робити довгі відео. Я хочу спочатку з вами пройти. Дивіться, чи збільшується в нас у людей, чи збільшується в нас людей на високих вібраціях? Скільки їх у Індії та Китаї? Давайте розберемо трошечки високі вібрації. Давайте, що покаже нам карти. Ось. Давайте подивимося інакше. Ви знаєте, дивіться, це не, це не є збільшення, це наразі стабільна, але ось вам високі вібрації. Це коли людина в гармонії. Бачите, нам показує таро. Це чотири жезли. Ви знаєте, що таке чотири жезли. Це є свято, це є гармонія, це є золотий розтин, ще його називають. Це звичайний природна, звичайна природна гармонія. Ось, і нам випадає якраз ця карта. Ось це і є високі вібрації. Це не значить, що людина повинна від щастя скакати до стелі. Це не є високі вібрації. Розумієте? Людина не повинна ржати, як кінь там, чи ще щось. Це не повишає вібрації. Воно просто розряджає. Ну, це я так бачу. Хтось бачить це інакше. Ось. Але якщо ми візьмемо високі вібрації, це гармонія.
Це гармонія з собою. Що таке гармонія з собою? Це коли думки, почуття, душа, все у, е, як би це сказати, у гармонії. Тобто е, не протирічить. Розум хоче одне, душа хоче друге, тіло хоче третє. Ні. А у нас все повинно бути в гармонії. Коли людина сама з собою в гармонії, вона в гармонії з усім світом. І до неї притягуються такі ж самі, як вона. Ось. Ось це перша карта. Ми її тут і лишимо, напевно. Да? Ні, не будемо лишати. Ось. Гармонія, тобто позитив. Але не перестаратися. Ця карта не є, наприклад, шість е, кубків. Вона не є, що піднімається у нас настрій, ми починаємо скакати, танцювати. Це не є високі вібрації, щоб ви розуміли. І так, я тільки що пояснила, і тепер йдемо дивитися, чи збільшується. Ми дивилися вже це питання, але хтось хоче знати, будемо розбирати. Тому що колись задавали таке питання, чому саме знищують нас, чому не знищують Індію, чому не знищують Китай. Зараз ми це все подивимося. І так, чи збільшується у нас, саме в українців, дивимося українців, чи збільшується в нас людей на високих вібраціях, так чи ні? Ви знаєте, не збільшується. Не збільшується. Залишається поки що так, як є. Я скажу чому. П'ять, п'ять монет. Так? П'ять монет говорять про те, що через те, що у нас іде війна, люди втрачають майно, втрачають свій добробут, не вистачає чогось, так? І людина страждає. Ось так. І ось знову випадає, не знаю, чому я тут бачу цю сімейку. Як вони вправно керують світом. Ось. Через це я не бачу, щоб у нас підвищувалось. М-м. Не підвищується. Можливо, після війни буде підвищуватися. Я вам вже говорила, людина повинна бути в гармонії. Людина повинна бути в першу чергу сконцентрована на собі. Не концентрувати себе на якихось дрібницях, які взагалі не приносять щастя. Що це хочуть нам карти сказати?
Ось дивіться. Ми повторюємо ті самі помилки. Дивіться, ми занадто емоціонуємо, так? Ми занадто багато кладемо на почуття. Дуже багато ми кладемо на почуття. Ми думаємо, що е, коли ми влюбляємося, не кохання, справжнє кохання – це і є високі вібрації. Справжня любов, кохання є високі вібрації. А оця закоханість – це не є високі вібрації. Ось нам показує. То просто адреналін у нас підвищується. Адреналін чи якийсь інший гормон. Ось. Метелики починають. Бачите, ми дуже ем, невдало. Ось це є високі вібрації. Коли людина в гармонії, коли людина спокійна, коли людина при собі, все ношу з собою. Тобто душа, розум, е, свідоме, е, несвідоме. Розумієте, у нас є свідоме, у нас є несвідоме, у нас є розум, у нас є своє его, яке нас відображає. Це наш візитна карточка, як наше лице у фізичному плані, у езотеричному, чи як воно називається, на вібраціях тих, на, на енергетичному плані его відображає нас. Ніщо нас так не... Его – це є наше лице. І не плутайте його з егоїзмом. Его і егої... егоїзм – це є різні речі. Ось це і є високі вібрації. Коли людина в гармонії, коли людина стабільна, коли людина не дьоргається. Ось. А тут показує нам, у нас починаються проблеми, коли ми закохуємося. От тільки закохалися, ми на сьомому небі, це не є підвищення вібрацій, щоб ви розуміли. Ось, і починаються е, проблеми. Оце е, карта залежності, карта важкості. Починаються проблеми і важкі часи. Це десятка жезлів, щоб ви розуміли. Це коли людині важко. Ми починаємо тужити. Отут людина, дивіться, от бачите, різниця. Людина не тужить. Людина зайнята, людина щось робить, людина кудись збирається. Що би там не робилося, центр ви. Ось, а тут уже людина починає тужити. Тільки от починаються, бачите, нам вже показують, карти самі вискакують, показують, що ось емоції, ось це, бачите, лицар е, кубків і королева кубків. От коли ми закохані, ось у цьому стані ми. Е, так ми починаємо ззовні себе приводити в порядок, але ми забуваємо при цьому про себе.
А коли людина забуває про себе, вона втрачає а, центр уваги. Так? І все, починаються проблеми. Вже ми не у гармонії сама з собою. Ось так це нам хотіли договорити карти. Тепер йдемо дивитися. Е, про Індію і про Китай. Дивіться. Бачите? Це, в принципі, ви знаєте, коли людина щось бажає, хоче щось створити, в принципі, ось це не є погано. А, але з другої сторони, в облаках жити теж неможливо, розумієте? Рожеві окуляри, можна сказати. Це коли людина розгублена, сама не знає, що вона хоче. Ось це не є добре, в принципі. Ну, так бачу я. І так, я сподіваюся, що карти вже не будуть вилітати. Бачите, і приходить, от коли людина, бачили, була сімка кубків. Я зараз її знайду, щоб вам було легше. Зараз я її знайду, щоб вам було легше зрівняти те, що, мені здається, ми сьогодні до Індії не дійдемо. А може і дійдемо, зараз подивимося. Хочу вам порівняти ось цю карту. Зараз, о, є, все, знайшла. Дивіться. І так, дивіться, бачите, ось коли людина не може визначитись, коли вона сама не знає, що вона хоче. А може це, а може я зроблю кар'єру, а може я то зроблю. Людина не впевнена в собі і починаються страждання. Тому що п'ять кубків – це є страждання. Людина втрачає щось, не бачить більше шансів. Коли її мрії не виповнюються, вона е, униває, будемо так казати. Мрію має, вона не виповнилась, і униння пішло. Страждання, е, він мене не любить, тому що ми, як би це сказати, занадто високий посил пішов на кохання. Розумієте? Влюбленість – це не є кохання, щоб ви це розуміли. І так, зараз буду, будемо йти до Індії і до Китаю, тому що що, що то мої карти забігали? Вони хочуть свої показати, у них своя думка. І так, поїхали. Дивіться. Давайте в порівнянні зробимо. На високих вібраціях Україна, Індія і Китай. Скоріше вилітай. <laughs> Ой, зараз будемо дивитися. Будемо дивитися. І так, Україна. Ну, в принципі, це королева мечів. Виглядає, що це королева мечів. Наразі у нас війна, не можуть бути високі вібрації. Це не є високі, в принципі, вібрації.
Індія. Індія, бачите, три мечі. Теж не є високі вібрації. Не є високі. Три мечі — це є, бачите, крушення, загинув коханий і, і, і тому подібне. Е, релігійна країна, тому так. І Китай. І Китай теж. Ну, Китай, ви бачите, теж, це, це теж не є високі вібрації. Дивіться, самі мечі. Це не є високі вібрації, мої дорогенькі. М-м. Мечі не високі вібрації. Сім мечів, вони дуже хитрі, дуже розумні. Ви знаєте, хто, хто розбирається в таро, знає, що сім мечів – це дуже хитра, підла інколи карта, але і дуже розумна. Тому що хитрим, підлим бути, це треба і розум мати, так? Інколи я бачу цю карту як шахматна дошка, це коли людина прораховує наперед свої ходи. Це, бачите, зовсім тривога, плач, біль в Індії, так? А в нас наразі, наразі, в нас, в принципі, у нас є цілі. Ми зараз, в принципі, з усіх, якщо взяти, то у нас найвище, бо це королева, так? Можна сказати, але мечі це все рівно ні, тому що це війна. У нас зараз війна, тому у нас не можуть люди зайняті зараз як вижити. А людина, коли зайнята як вижити, вона не може бути на високих вібраціях, тому що в неї є страх. І вона починає логічно думати. Розумієте, не прислухається до своєї інтуїції. Тут ні одна карта не говорить про інтуїцію, мої дорогі. Ні одна карта. От якось так. Якось так. Ось так ми розібрали. Ну, пишіть. Дивіться, наступний раз я буду... Я, я ваші ці питання виписую. Дуже важко їх виписати. По-перше, я не бачу зараз така функція в Ютубі, що не видно, чи, чиє ім'я. Просто узір якийсь пише, якусь, якісь букви, цифри, але не пише конкретно, яке ім'я у вас. Так? Не можу. А, там треба натискати, є функція, можу. Але дивіться. По-друге, все зараз ми не можемо пройти. Так? Ось. Але будемо намагатися. І в мене, як буде інша мобілка, щоб я не переписувала це, ви знаєте, я перекладаю, починаю перекладати на українську мову, і це вже міняється зміст. Буде в мене інша мобілка, я просто скріншоти буду робити з ваших запитань і буду повністю зачитувати. Воно буде зовсім інша справа. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги.
Ми переможемо. Ось, і це по-любому ми переможемо. І так, мої дорогі, задавайте питання, я буду їх по можливості виписувати. Я і знаю, там, там є і про Чорнобильську АЕС ви задавали, є і про президентів ви задавали. Е, іншим разом поговоримо про президентські вибори, про президентів, можливо, або про Чорнобильську АЕС, а може ще про щось. А, гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирної вам ночі і разом до перемоги. На все добре.